дві тисячі двадцять п'ятий рік був складним для аграріїв Сумщини через близькість до кордону, близькість до ведення воєнних дій. Але, незважаючи на ці обставини, все одно вдалося забезпечити потреби по основним видам сільськогосподарської продукції. У зв'язку із цим, безумовно, доречною була та державна підтримка і підтримка з обласного бюджету, яка була запроваджена і реалізована в минулому році. Зокрема, з державного бюджету отримали допомогу малі форми господарювання, які займалися сільськогосподарським виробництвом і обробляли площі до ста двадцяти гектарів, утримували поголів'я корів до ста голів, ті, які займалися утриманням малої рогатої худоби. Зокрема, вісімсот сорок два заявники отримали допомогу близько п'ятдесяти двох мільйонів гривень. Також вперше була запроваджена підтримка саме суб'єктів господарської діяльності, які займаються аквакультурою. За підсумками минулого року суб'єкти аквакультури отримали компенсацію затрат, пов'язаних із придбанням рибопосадкового матеріалу для зариблення водойм і подальшого виробництва товарної продукції. Саме кошти, які складали в розмірі шістсот тридцять сім тисяч гривень, були спрямовані на такий напрям допомоги теж саме із державного бюджету.
Наше підприємство має тисячу двісті гектарів площі. Використовуємо ми дев'ятсот гектарів на вирощування риби товарної і зарибка. В минулому році ми виростили близько шістсот тонн всьої риби, із них чотириста тонн товарної риби, такої як короп і товстолоб. У минулому році ми приймали участь в програмі. Дякуємо і державі, і обласної адміністрації, і департаменту агропромислового розвитку, і департаменту рибагентства за те, що все ж таки прийняли цю програму по відшкодуванню частковому тридцять відсотків по закупівлі зарибка. Ми використали шістсот сорок тисяч. Це для нас дуже вагома допомога.
Також допомога значна була саме для тих сільськогосподарських товаровиробників різних форм власності, які займалися обробітком сільськогосподарських угідь на прикордонні. двісті сорок одна заявка передбачає фінансування в розмірі понад сто шістдесят мільйонів гривень за підсумками двадцять п'ятого року і планується в першому кварталі поточного року виплатити дані кошти.
З обласного бюджету фінансування здійснювалося за програмами підтримки малого підприємництва і програмою розвитку агропромислового комплексу на період до двадцять сьомого року. Зокрема, по програмі підтримки малого підприємництва тридцять шість заявників отримали допомогу, яка спрямовувалась на компенсацію затрат, пов'язаних від пошкодження їхніх об'єктів, від впливу ситуацій воєнного характеру на придбання обладнання, яке слугувало альтернативою для традиційного постачання енергії, а також для надання підтримки при вимушених заходах з релокації їхніх об'єктів з прикордоння в більш безпечні місця. Також із обласного бюджету спрямовувалася підтримка, яка надавалася суб'єктам господарської діяльності молочного скотарства для підтримки генофонду. Це в розмірі понад двісті вісімдесят сім тисяч гривень, а також тим суб'єктам, які займаються органічним виробництвом для компенсації затрат, пов'язаних із отриманням сертифікату, який підтверджує даний напрям діяльності, в сумі тридцять сім тисяч гривень. Таким чином, це суттєва допомога, яка надавалася різним формам бізнесу в аграрній сфері, для того, щоб їх підтримати і далі вони мали можливість здійснювати свою господарську діяльність за визначеним напрямом.
Займається наше підприємство тваринництвом, ми вирощуємо свиней. Також ми займаємося і зерновими. Зараз вже об'єм, будемо казати, зменшився, бо ми знаходимося в зоні активних бойових дій. Займалися також і лікарськими, і займалися також ми овочами. З обласного бюджету в зв'язку з пошкодженням нашого майна, коли до нас були прильоти кабів, ми отримали сто тисяч гривень відшкодування на пошкоджене майно в червні місяці двадцять п'ятого року. Дякуємо ми всім, хто сьогодні повертається обличчям до тих підприємств, які працюють в дуже тяжких умовах. Дякуємо військової обласної адміністрації, департаменту агропромислового розвитку. Дякуємо всім, всім людям, які сьогодні розуміють і допомагають зберегти те, що в нас залишилось, для того, щоб після війни ми стали кріпшими, надійними і щоб ми як були наповнювачем головним бюджету держави, так і залишились.
Селянське фермерське господарство створене в двохтисячному році. Займаємося вирощуванням зернових і олійних культур. Протягом нашої діяльності нас спіткали різні негаразди. Але найбільшої шкоди нашому підприємству завдала збройна агресія Російської Федерації. У травні дві тисячі двадцять п'ятого року було повністю зруйновано будівлі ферми, які використовувалися як складські, так і ремонтні приміщення. За оцінками експертів, збитків завдано понад вісім мільйонів гривень.
Але дякуючи програмі підтримки від е, Сумської обласної державної адміністрації, ми отримали допомогу на часткове відновлення зруйнованого майна. Завдяки спільним зусиллям нам вдалося збільшити у дві тисячі двадцять п'ятому році кількість працівників.
У дві тисячі двадцять шостому році передбачається те ж саме різні заходи підтримки як з обласного, так і державного бюджету, які будуть вагомою підтримкою всіх форм сільськогосподарського виробництва нашої області.